Добрий день, любителі світового кіно. Режисер Дені Вільньов досяг великого успіху у першій частині «Дюни» екранізації футуристичного твору Френка Герберта. Сіквел, який розгортається після першого фільму, сміливо поновлює історію, створюючи фантасмагоричні та знайомі бачення. Тому у цьому відео я хотів би розповісти вам про фільм, який стане головним хітом дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Дюна спрямована проти Пола Атридеса, аристократа, який стає партизаном і хрестоносцем, чия доля тяжіє над ним так само важко, як будь-яка корона. У екранізації Дюни Вільньов фактично розколов роман Герберта навпіл. У першій частині представлено введення та замальовки до історії Пола як улюбленого єдиного сина герцога Лето. Коли він відкривається, королівські особи за наказом імператора Всесвіту готуються покинути свою рідну планету, водяний світ під назвою Каладан, на висохлу планету Аракіс, також відому як Дюна. Переїзд на Аракіс йде катастрофічно не так. Багатьох членів дому Атрідесів вбивають їхні вороги, особливо блідий лиходійський дім Харконенів, а батько Пола помирає. Пол і леді Джесіка тікають у пустелю, де після довгих поглядів збоку та бурмотіння під час однієї з тих кульмінаційних дуелей ман-а-мано, які перетворюють вигаданих хлопчиків на чоловіків. Вони знаходять непростих союзників у групі фрименів, корінних жителів планети. Племінний народ, який пристосувався до суворих умов дюни за допомогою розумної тактики виживання, як от обтягуючих костюмів, які зберігають вологу тіла. Деякі борються, щоб бути вільними, а багато хто молиться за месію. Частина друга починається з того, що Пол і його мати сидять на кортиці в пустелі, ховаючись за піщаним гребенем серед групи воїнів-вільників. Серед них Чані і Стілгар, які втілюють різні ідеї фріменів про звільнення. Стілгар – віруюча людина, яка незабаром починає вірити, що Пол є месією Фрімена. Це вимагає, щоб він постійно повторював варіації однієї тієї самої істинно віруючої репліки, що він робить з експресивною, часом жартівливою інтонацією. Чані, яка у свою чергу вірить, що вільні повинні провести їх до свободи, спочатку дивиться на Пола з досить насупленим скептицизмом, щоб надати їхньому неминучому роману трохи хвилювання. Шаламе та Зендая складають привабливий дует, і обидва виконавці підходять один одному з відчутною легкістю, коли їхні персонажі зближуються.
На обох акторів приємно дивитися, вони такі ж дивовижні та гламурні, як старомодні голлівудські зірки, що кумедно, але має сенс для їхніх негабаритних ролей. Шаламе та Зендая, як правило, перевтомлюють свої сердиті та щенячі очі в менш балакучих сценах, але разом вони олюднюють історію, надаючи їй необхідні особисті ставки та теплоту, яка допомагає врівноважити жахливе насильство. Роман Герберта – це велика соковита частина книги, ретельно деталізована та приємно захоплююча фантазія про віру та сумніви, виживання та боротьбу, ідеалізм та нігілізм. Герберт був неперевершеним світобудівником і створив фантастичне царство з дивовижних посилань. Результати досить незвичайні, щоб викликати цікавість, а часом і почуття подиву, навіть якщо історія зберігає зв'язок із реальністю поза її сторінками. Це щільний палімпсест із впливами від грецької міфології до шекспіровської трагедії та психології Юнга. Знову і знову, особливо у своїх репрезентаціях ворожого оточення та релігійного фанатизму, це також може здатися попередженням до наших днів. Підхід Вільньова до адаптації роману фактично є підходом розумної дистиляції, як і в першому фільмі, частина друга плавно розвиває сюжет через діалоги та послідовність дій, які відповідають духу книги, її головній арці оповіді, атмосфері та дивацтву. Діалог звучить природньо, навіть коли герої використовують такі імена, як Бене Гесерет, таємниче релігійне жіноче товариство, яке набуває більшого значення у частині другій. Важливо те, що послідовність дій не зупиняє фільм і не робить його решту неважливим. Основні пригодницькі фільми часто перемикаються між поясненням і діями з виснажливою передбачуваністю. Нарешті, «Дюна» – це історія про війну, як і багато сучасних екранізацій, і незабаром у другій частині починають падати тіла. У стрімкому вступі солдати Харконнена під проводом лисого крикуна на ім'я Звір Рабан, якого зіграв Дейв Батіста, спускаються на пустелю зі своїх літальних апаратів. У громісткій уніформі, через яку вони здаються такими ж громісткими, як і у глибоководних дайверів старої школи. Солдати здаються надто незграбними, щоб протистояти фріменам, спритним бійцям із рухами паркуру. Однак Вільньов добре вміє дивувати, і він знає, як розподілити контрасти – світло і темрява, величезність і карність, щоб викликати інтерес і напругу. Частина друга рухається з порівняною спритністю, незважаючи на всю увагу, візантійські складності та заплутані змови між різними фракціями. У сиквелі повертається багато знайомих облич, у тому числі Джош Бролін у ролі вірного Атрідесам Генрі Галлика та Стеллан Скарсгард у ролі жахливого барона. Керівник дому Харконенів барон проводить більшу частину свого часу, вбиваючи своїх поплічників або маринуючи своє часто оголене масивне сферичне тіло у ванні з чимось схожим на сиру нафту. Рабана, його невмілого племінника, незабаром затьмарює найяскравіше доповнення до загону Дюни – ще один племінник Фейд Раута, злодій, якого грає надзвичайно моторошний Остін Батлер.
Такий же білий і, здавалося б, безволосий, як і його дядько. Фейд Раута схожий на розрослого хробака. Він воїн і такий же злий, як і його дядько. І все ж він незвичайний нахабний антигерой, незважаючи на вигини м'язів Батлера та його чуттєву дудку, і персонаж залишається тривожним знаком питання в оповіді. Фейд Раута стає суперником Пола, але він також служить протилежністю величезним піщаним черв'якам, які мандрують під поверхнею Аракіса та виробляють безцінний природній ресурс планети, відомий як меланж або прянощі. Такий важливий, як нафта, такий же звикаючий, як присмак, прянощі виблискують, як пил піксі, змінюють свідомість, надають яскраво-синього кольору очам, але здебільшого вони тримають цей всесвіт у роботі. Наш світ недалекий від світу Дюни з його жорстокістю, жадібністю, нагнітанням страху, міжконфесійними поділами, бойовими кличами та грою влади. Частина потужності історії полягає в її знайомстві. Як і Герберт, Вільньов використав різноманітні впливи, щоб створити світ Дюни, спираючись на міфи, вестерни, військові фільми тощо. Є навіть реверанс до Девіда Лінча, який зняв Дюну у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Хоча очевидним пробним каменем є епічний фільм Девіда Лінча «Лоуренс Аравійський» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року з власним блакитнооким героєм. Фільм Лінча заснований на житті Лоуренса, який зіграв в арабському повстанні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, під час якого підтримувані Британією арабські війська вигнали османів із частини Близького Сходу. Цей фільм з його білим рятівником і болісною історією колонізаторів, яку він згадує, провокативно висить над Дюною. Незважаючи на всі труднощі, з якими зіткнувся Вільньов під час екранізації роману, жодна з них не здавалася більш нездоланною, ніж залишатися вірним складності Пола Атрейда Герберта, чия сила є менш ніж тріумфальною, стурбований амбіціями своєї матері та переслідуваний апокаліптичними видіннями, Пол так само не впевнений у своїй долі, як і ви. Не чекайте багатьох відповідей до кінця частини другої, як я вже сказав. Герберт написав п'ять додаткових книг, хоча, як і я, ви можете покласти свої гроші на Зендаю. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.